Всім привіт! З вами MR.POPOVYCH. Радий бачити на очередному відео. Думаю, можливо, останнє або передостаннє перед Новим роком. Сьогодні я записую цей відеоролик 29 грудня. Я думаю, або це останнє, або передостаннє. Можливо, ще буде цього року останній стрім. Можливо, будемо зустрічати 2025 рік. Дякую, що були зі мною цей 2024 рік. Вибачайте, що мене не було ці останні 3 тижні, майже місяць. У мене були деякі ситуації, я не можу це розповісти, бо це особисто. І думаю, ми дочекалися. Так, останній раз дивився відео по terrariumу. Посилання в 2025 рік для гравців приватного сервера terrarium.ua. Якщо чесно, дуже ще від 12 числа я це очікував. Я думаю, що він вам сподобається. Ставте ваші вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі. І нагадую, з наступного року від 1 числа буде Discord сервер. Так що не забувайте. Я думаю, що вам подобається відеоролик, беріть щось смачненького, а ми погнали! Я сам не дивився, але думаю, що він буде супер. Посилання. О, заходь на сервер. Terrarium 2025. Непогано. Ого.
Шановні гравці Terrariumua та люди, які вирішили переглянути цей відеоролик.
Привіт!
На зв'язку з вами власник українського minecraft сервера Terrarium Пророкса. В цей важливий, особливий, святковий для нас день я вирішив вийти до вас на зв'язок, тому що в цей час я
Так. Особливо в цей момент такий, який виходить. Якщо чесно, цей відеоролик вийде наступного дня зранку, я думаю. Я думаю, що він вам сподобається. Це справді новорічний настрій, багато чого цікавого. Я думаю, що вам це. Як ви провели свої свята, я вибачайте, що не виходив на зв'язок, були такі дещо особисті, відпочивав, не було настрою, мотивації. Так, дивимось далі.
хочу бути разом з вами.
Так, я теж.
Сьогодні ми можемо вважати, що ми закрили дійсно офігенний та класний для Terrariumua рік. За 2024 рік ми змогли відкрити другий сезон, ми змогли відкрити третій сезон, ми змогли розпочати роботу нового модового серверу Terrarium Create.
Ну. Так, я це пам'ятаю.
І це все, друзі, тільки через вас, тільки заради вас. Тому що саме ви є тим рушієм, завдяки яким вже півтори року ми продовжуємо нашу роботу. З початком нового року ми разом з адміністрацією підготували для вас безліч новин стосовно роботи як і ваніли,
Угу, так.
У, цікаво, багато новин, а мене це дуже інтригує. Я сам не знаю, що це за новини.
так і кріейту. Отож, давайте розпочнемо з ваніли. За декілька днів до нового року була проведена кардинальна робота стосовно написання лору. У нас тепер на сервері дійсно буде лор.
Лору?
У нас буде певна сюжетна лінія основна, по якій
У, бачите, сюжетна лінія. А буде цікаво, як буде на сервері розвиватися. Я думаю, як вийде четвертий сезон, хочеться це все протестувати. Дивимося, напевно, далі.
весь четвертий сезон і буде будуватися. Ми хочемо перевернути індустрію івентів на нашому сервері і зробити їх більш значимішими, щоб ми могли віддалитися від мафії, карт і бункера, а робити дійсно на основі лору класні івенти, які кожен з вас може обігрувати в своїх
Опа, да? А це що? А це що за такий? Скин якийсь такий прикольний. Що це? Що це? <laughs> Я не поняв. Чи що? На новій версії чи що там? Я не поняв. Це щось новеньке. Я це, якщо чесно, цього не очікував. <laughs>
поселеннях і долучати нових гравців. І в кінцевому результаті зробити четвертий сезон по-справжньому особливим і не похожим на усі попередні сезони. Наступним нововведенням це оновлення технічної частини. На чолі з адміністратором Максим Шопкою та його командою ми вирішили змінити усі наші скрипти, усі наші плагіни, щоб зробити більш зручнішою та оптимізованішою вашу гру. І що саме головне, на четвертому сезоні буде підтримка ліцензійної версії.
О.
Тобто кожен з вас зможе зайти з модом Фігура або ж Essential, і всі будуть бачити ваші модельки. При цьому кожен з вас може зайти на сервер з пірат.
Ох.
Це по-справжньому класне нововведення, яке допоможе більш цікавіше розглядіти наші сюжетки і нашу гру, тому що кожен з вас може загрузити бажані йому модельки.
Дуже прикольне нововведення. Дуже прикольно.
Ну, зараз точно вам потрібно подумати на рахунок того, чи хочете ви купити ліцуху, а я вам дуже бажаю, щоб ви купили ліцуху.
Бачення?
Кажу, на жаль, без ліцензії ви не зможете повністю прочути ось це нововведення. Наступне нововведення – це держава.
Ну так. Якщо чесно, я по поводу ліцензії minecraft, я за тим не парюся, хоч в мене підписка Game Pass. Це мій вибір, бо я планую дуже багато знімати, багато чого. Я думаю, що 2025 рік буде непоганий. І я думаю, що я повернуся і пройду і Stalker 2, буду старатися ігор стрімити, постараюся, як це подолаю свою дурну лінь.
Оце треба вже завершити з цим лінію. Ні. Ну що?
Що я маю на увазі? Держава у нас вже існує всі три сезони, але тепер вона буде працювати трошки по-іншому. Ми вирішили відмовитись від цих виборів президента, тому що зрозуміли, що окрім онлайну на самих виборах вона нічого не приносить.
Як? О!
Тепер посаду президента повністю весь сезон буду займати лише я.
Ну так. О! Президент! Президент, оце пророк, це буде. Може, якісь мутки, що звертатися, я сам не знаю. Буде ветка, буде ветка, я думаю, що буде супер.
Думаю, якось уточнювати, розказувати, чому це, як це, немає сенсу, тому що ви мали можливість прочитати це в новинах, а люди, які були як на другому, так і на третьому сезоні, гарно і прекрасно розуміють сенс цієї ідеї.
Нема сенсу. Я це не читав. Та.
Ми разом з адміністрацією порадились і зрозуміли, що це найкраща ідея. Я думаю, вона на четвертому сезоні вам дуже сильно сподобається.
Ну, я думаю, що зайде.
Також, не відходячи від каси стосовно плагінів, ми вирішили відмовитися від загального доступу гравців до команди КОІ.
І які плагіни?
КОІ, я вам нагадую, це команда, за допомогою якої ви могли чекати будь-які дії з вашими сундуками або речами, які знаходяться у вашому будинку.
Ой. А, я пам'ятаю.
Ми вирішили передати цю команду силовим структурам, щоб у вас була якась взаємодія і, відповідно,
Точно, оце поліція, якщо буде нормальна поліція, вони будуть мати спеціальну цю команду і будуть мати шанси, якщо пограбування, чи будуть ти заповнюєш заявки, розслідування, і буде справді, це буде справді по РПшному. Оце за це заслуговує вашого вподобайки. Це особливо пророку лайк.
позбавити серверу параноїків, які щосекунди провіряли свої сундуки і безпонтово надсилали в суд пусті заявки стосовно вкраденого одного блоку або двох.
Так, бувало таке, бувало таке!
Тепер вам прийдеться піти в поліцію, попросити їх, щоб вони це все пікнули, потім звернутися в суд, і відповідно ми можемо мінімізувати кількість судових справ, які подаються реально по фігні.
Так, так! Так, так!
Тож врахування помилок третього сезону.
Так! Та, точно.
Саме перше — це ТПС. Ми повністю вирішили відмовитися від використання на четвертому сезоні датапаків, які якраз таки і були основною причиною, по якій ТПС не піднімався вище 8-9. Наступне — це адміністрація. На четвертому сезоні ми повністю обмежили їхній функціонал стосовно самої гри. Якщо ви пам'ятаєте, у нас були певні причини, певні проблемки з адміністрацією, яка дбала виключно про своє брюхо, користувалася креативом, користувалася своїми привілегіями, щоб не помирати, і так далі. Ми вирішили звести це на нівець, і тепер адміністрація має повну фігу.
Ну, О, це!
Вона не буде ніяк взаємодіяти на сервері, і всі конфлікти і так далі будете регулювати саме ви.
Це так.
Лише питання читів або якоїсь шкоди проекту буде надсилатися адміністрації.
О, конфлікти.
У всьому іншому тепер регулюєте ви, як і хотіли отримати від SMP серверу. Наступним сервером, якого також будуть свої оновлення, це Create.
SMP сервер.
Думаю, гравці Create прекрасно розуміють, що на сервері дуже великі проблеми з оптимізацією.
Ну, що там по крейту?
Дуже велика збірка модів, бувають вильоти, бувають краші серверу.
Так, є таке. Бувають. Бувають. Я пам'ятаю, що в мене був, як я стрімив прямо на трьох платформах, в мене був маленький щось FPS. Десь коло це на ультрах, десь був з шейдерами з цих менше 30, може десь коло 50-60 кадрів. І то були фрізи. Я думаю, що це після цих всіх оновлень він буде взагалі суперовим. Буде просто цукерочка.
І це призводить до негативного досвіду в цілому гри на сервері.
Так, негативний досвід.
Тепер ми з Максимкою після Нового року, вже після старту четвертого сезону, офіційно займемося цією проблемою.
Так.
Можливо, це призведе до того, що прийдеться закінчити сезон, так що будьте готові. Надіюсь, що ви будете раді цій новині, що ви нормально до цього поставитесь, щоб дійсно Create зміг продовжувати класно своє життя, тому що це дійсно важливий для нас сервер, він дійсно є таким сімейним, приємним, ламповим, і ми не хочемо завершувати його гру саме на такій ноті.
На крейті, скоріше всього, завершиться. Ну так. Так.
І на кінець я би хотів вам усім побажати класного святкового вечора.
І що на кінець?
Я бажаю вам класно відсвяткувати цей новий рік в колі найближчих та найрідніших вам людей. Я бажаю вам дочекатися четвертого сезону та разом з нами розпочати гру на нашому сервері. Я вірю, що разом з вами ми зможемо зробити 2025 рік по-справжньому особливим та значимим для нашого серверу, щоб ми змогли добитися нового рекорду онлайну, щоб ми змогли добитися нової впізнаваності на українському ринку і щоб разом з вами творити цю історію.
Так.
З Новим роком, Terrarium!
Так. З Новим роком, з новим щастям. Всім з Новим роком, якщо ви дивитесь цей відеоролик вже після Нового року, або з наступаючим вас Новим роком.
З Новим роком! Йоу!
З Новим роком!
З Новим роком!
Так, Новим роком.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
Що я можу сказати? Бо по відеоролику скажу, буде дуже багато контенту, очікуйте. І скажу, я від себе, сервер розвивається все в кращу сторону, він буде ще краще і краще. Я думаю, що це буде дуже круто. І думаю, там буде ці нововведення, ці всі поправлять ці помилки, і накриють ці оптимізації.
ще набагато краще. Що я скажу по поводу крейту? Коли я заходив до стріму, у мене було якісь там шейдерами з цим повністю якихось 60, 80, 90 FPS. Я думаю, що це буде супер. І хочу вам побажати бачу вас новим роком або вже з новим пройдешним. Коли ви це дивитесь відеоролик, це, можливо, останній відеоролик в 2024. Можливо, буде і стрімчик, а можливо і не буде. Я вас попереджаю. І з першого числа буде Discord сервер. Я вам кину або першого числа, або вже після Нового року, першого або другого числа я його оформлю, там постараюсь. Так що вітаю всіх з першими пройдешніми святами і з наступаючим або вже з пройдешнім Новим роком. Так що дякую, хто був зі мною цей 2024. Почайте, що пропадав там пару разів. Так що і в новому році, я думаю, що дуже багато контенту. Я вже над цим думаю. І так що дякую, хто був зі мною цей рік. З вами був MR.POPOVYCH. І побачимось в наступному році. Або ще на стрімі в останньому році. Або буду зустрічати з вами новий рік. Як того року, хто пам'ятає, я зустрічав новий рік прямо на terrarium на другому сезоні. Так що, дякую, хто був зі мною, з вами був MR.POPOVYCH і до нових зустрічей!